Коли темрява досягає своєї найглибшої межі, а ніч здається безкінечною, у світогляді давніх слов'ян наставав момент надії – народження нового світла. Саме тоді святкували коляду. Це був не просто обряд, а сакральний перехід, мить, коли світ знову починав рухатися вперед. День уперше після тривалого спадання зростав, і разом із ним оновлювався порядок буття. Людина відчувала себе частиною великого кола, де смерть не була кінцем, а лише формою продовження. Уявлення про час як коло лежало в основі праслов'янського світогляду. Світ не рухався прямою лінією, він обертався і повертався до себе. Тому слово «коло» стало ключем до розуміння давньої картини світу. Його сліди збереглися у багатьох поняттях, а особливо показово, що саме в українській мові воно зберегло первісний сакральний зміст. Коляда була точкою перезавантаження світу. У цю ніч народжувалося нове сонце, слабке, але сповнене сили майбуття. Його потрібно було підтримати словом і дією. Тому колядування було не розвагою, а актом співучасті в космічному порядку, відповідальністю за рух часу. У центрі святкової вечері стояло дванадцять страв за кількістю місяців року. Вони уособлювали цілісність і вдячність землі. Кутя ж символізувала безперервність життя. Зерно помирає, щоб народитися знову. Так само й людина є частиною нескінченного кола. Колач мав форму сонця і був знаком жертви та щедрості. У дохристиянські часи це була жертва світлу, а з приходом християнства образ молодого сонця природно поєднався з народженням Христа. Старі сенси не зникли, а лише набули нового звучання. Колядники несли з собою не просто пісню, а благословення. Їхні слова впорядковували світ, поєднували людину з природою і небом. Так народжувалося відчуття гармонії, у якому космос, громада і окрема людина були єдиним цілим. Коляда вчила, навіть у найтемнішу ніч світло не зникає, воно лише готується повернутися. І доки люди пам'ятають це коло, час залишається живим і нескінченним.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.